Богдан Хмельницький. У селі Суботові колись жили одинокі дід і баба, дітей у них не було. Одного разу вони чують, що ж в них коло ганку плаче дитина. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, загорнуте в стареньку ряднину, лежить воно під хмелем, що оповив ганок. Дід і каже: візьмемо собі цю дитину. А баба собі: візьмемо, це нам її Бог дав. Пораділи дід і баба і забрали дитину в хату. Як же ми його назвемо? Питається дід. А баба й каже: він нам Богом даний, то назвемо його Богданом. За те, що знайшли ми хлопчика під хмелем, то хай ще зветься Хмелем або Хмельниченком. Так і виріс у них Богдан Хмельницький і став бравим козаком, а згодом і гетьманом України. Як гетьманував над козаками Хмельницький, то вище урочища край Дубини, з цього правого боку Дніпра була і його плавня. Ця плавня проти Капулівки і досі зветься Хмельницькою. Біля край Дубини був перевіз. Були і броди козацькі, де з турецького берега переганяли коней цілими табунами, а хмельницькі плавні, кажуть, паслася така сила коней, що ніхто їм і ліку не знав. Сюди їх гнали пасти з Туреччини, з Польщі і зо всього Запорожжя. Як під добру ласку, то козаки не брали за те грошей із татар і ногайців, бо й самі пасли коней на їх суміжній землі. Про Богданову гору, що оце стоїть у Чигирині, розказували, як воювали козаки, як оце польські шляхтичі підійшли. Там був Тясмин, річка. Підходили козаки човнами, човнів наробили у Херсоні, а потім на вози погрузили. Це ж човен погрузить на корму сиділо десь чоловік двадцять, і ще зброя стояла, така важка, лита з міді. І ядра оце ж там, і порох, та оце ж човни переправляли тільки возами і волами. Такі були вони сильні, що на сотні кілометрів перевозили. І оце все побережжя Дніпровське, це польське було. А Богдан прийшов з Херсона чи Миколаєва. Оце він сюди йшов і зайшов з тієї сторони, де зараз називається Павлиш, Онуфрівський район. Звідтіля зайшов з побережжя Дніпровського і за тією горою засів, Помістив там свій штаб і подавав звідти команди. І то вони як насіли на тих поляків, то оце все побережжя Дніпровське було всипане трупами польськими. І ото він їм тут дав, полякам отим. Поки прийшли на допомогу йому татари, то він розбив сам їх, і вже татари були й не потрібні. Татари почали на коли садовить їх, отих ляхів. Богдан Хмельницький наказав, що цього не робили, то оце і захватив усе побережжя по цей бік Дніпра. Там на горі і церква Богдана Хмельницького є, а гора зараз Богданова зветься. Там була і криниця, і було відро, а чи воно вже правда, чи ні? Ну, була там іще чашка Богданова, така, що пив воду. Ну, а тепер же народ десь хтось забрав. Така краса була ця вирізана дерев'яна чашка. Там були дерев'яні відра, з яких напували коней, теж Богданові. Наш би дядько найдужчий і підірвати не підняв. Ото такі тоді були козаки здорові. Ми з кумом удвох не змогли навіть пустого відра підняти, а вони приносили знизу і напували коней. Це ж можна уявити собі, яка це сила була в людей. Та куди там ми? У горі був і такий підземний хід, там екіпаж, який охороняв Богдана Хмельницького, держав коні. Там, мабуть, коней тридцять поміщалося. Кажуть, що Богдан похований у нашому селі, тільки ніхто не знає де. Як він же ще живий був, то сказав: як умру, щоб ви мене поховали в селі, в хуторі, поховайте прилюдно мене, а потому перенесете в таке місто, щоб ніхто не знав, бо за мною прийдуть поляки і схочуть забрати. Тож пильнуйте, щоб ніхто не знав, де я. Три чоловіки, священник і ще два, поховали так вночі. Ну, вони дали присягу, що не скажуть нікому ніколи цього. То після його смерті поляки прийшли і мучили козаків, щоб показали ту могилу, де Богдана Хмельницького поховано. Вони показали могилу якогось чоловіка, то поляки откопали, облили чимось і спалили, а не Богдана. А де Богданова могила, ніхто не знає. Ніхто.